Миропільський дошкільний навчальний заклад «Казка» відвідує 165 діток. Одна із семи вікових груп тут – ясельна, інші шість – дошкільного віку. Всі малюки перебувають повний день і забезпечені чотириразовим харчуванням. Незважаючи на те, що у понад п'ятитисячному населеному пункті такий заклад один, він повністю забезпечує потреби на дошкільне виховання дітей у садочку. Як зізнався батькам малечі та вихователям закладу народний депутат Віктор Развадовський, з цим селищем його поєднує багато спільного. Тут, на скелястому березі річки Случ, молодим юнаком він не раз проводив свій вільний час. Під час виборчих кампаній саме жителі цього населеного пункту завжди давали найбільшу кількість голосів за його кандидатуру, а довіра людей, як запевнив народний обранець, для нього найвища нагорода. Парламентарій розповів землякам про діяльність законотворчого органу країни, запевнив їх у тому, що обирав фракцію, виходячи з того, де може бути кориснішим своїм землякам. Народний депутат подякував вихователям за відповідальне ставлення до своїх професійних обов'язків, усвідомлення ними важливості результатів їх праці для сьогодення та майбутнього їх вихованців.
Не буде діток, не буде України. Треба говорити про це, як воно є. Але я думаю, це радість всіх батьків, і дорослі, і всі керівники, і мужі, які у влади знаходяться, повинні зробити все можливе, щоб діти сьогодні мали і навчання, і дитячі садочки, і лікування, і держава дбала все, все, що може тільки дбати, як в цивілізованих державах світу.
У дитячий садок Віктор Развадовський традиційно навідався з солодкими гостинцями і подарунками.
Ми раді зустрічати нашого народного депутата Віктора Йосифовича Розвадовського на нашому святі. Хочемо йому висловити слова вдячності за те, що він постійно турбується про наших вихованців. І от сьогодні він нам привіз гарний чудовий подарунок. Це проектор з мультимедійною доскою. Це дітки будуть дуже раді такому подарунку, і для педагогів нам цей подарунок допоможе зростати професійно.
Малеча віддячила гостеві святковим концертом, який увінчав ювілейні урочистості, присвячені 20-літтю Миропільського дитсадка «Казка».